З нами Олександр Шульга, доктор соціологічних наук, керівник Інституту конфліктології та аналізу Росії. Пане Олександре, вітаємо. Добрий ранок.
Вітаю.
Пане Олександре, ну тут президент Португалії відзначився гучною заявою, назвав Трампа радянським і російським агентом. Верховний лідер найбільшої у світі наддержави об'єктивно є радянським російським агентом. Він діє як актив. Я не кажу, що існує альянс, заснований на дружбі чи економічній, ідеологічній та доктринальній співучасті. Ні. Я кажу, що об'єктивно нове американське керівництво принесло стратегічну користь Росії. Іншими словами, вони перетворилися з союзників однієї сторони на арбітрів у цьому протистоянні, заявив Марселу Ребелу де Соуза. То що, пане Олександре, все ж таки Краснов агент чи не Краснов? Давайте спробуємо розібратися в цих словах президента Португалії.
Те, що він, Трамп, з союзника перетворився на арбітра, сам Трамп про це говорить. Тільки він це мотивує не тим, що він агент Краснов чи актив радянський чи російський, а він мотивує це тим, що у нього America first, а все інше це second і third. Тому, в принципі, тут як інтерпретувати мотивацію Трампа? Трамп каже: я патріот Америки, я президент в першу чергу Америки. Ви пам'ятаєте, що було 28 числа лютого в Овальному кабінеті? Якраз це було прямою мовою на весь світ і сказано. Тому <laughs> він може не погодитися, я думаю. Але питання, знаєте, в тому, я хочу погодитися з попереднім спікером. Я вчора вперше за 2 місяці зробив пост на LinkedIn, і він був 28 червня цього року. Якраз рівно 2 місяці пройшло. Якраз цей пост був написаний після чергової атаки масованої по Києву. 28 червня також була в ніч на 28 чергова атака, велика кількість жертв і нуль реакції світу на це, в першу чергу також і Трампа. От я просто зробив перепост, що можна навіть нічого не міняти. На жаль, нічого не міняти. За цей час були дедлайни, був Анкорідж, були ще дедлайни. Абсолютно нічого не змінилося за ці 2 місяці, на жаль.
Так. Ну,
Але ж зараз знову Трамп каже про якісь 2 тижні, знову десь каже про впровадження санкцій, чи то мит. Нам варто взагалі на ці заяви якось орієнтуватися, на них звертати увагу, бо, здається, це дедлайни без будь-якої відповідальності після того, як вони закінчуються.
Ну, зараз взагалі ніяких суворих дедлайнів не було навіть за мірками Трампа. Тому це точно не те, на що треба розраховувати. Більшою мірою треба розраховувати на щось конкретне. Ну, наприклад, на можливість України впроваджувати санкції, підштовхувати Росію до перемовин самостійно. Тут удари по нафтопереробці, удари по скрапленому газу, по тим LNG, власне, об'єктам. І питання в тому, аби Трамп принаймні цьому не заважав.
Тому що якщо ми говоримо з вами про всі рознесли цю інформацію знову черговий раз про ракети, які нам мають продати на майже мільярд доларів. Знову ж таки, ми з вами повертаємося до того, що для запуску цих ракет на цю дистанцію там понад 240 кілометрів ми маємо отримувати добро Вашингтону. А ми пам'ятаємо, який прекрасний є замміністра оборони, який може одним розчерком пера просто зупинити будь-яку навіть продану зброю, відгрузку проданої зброї Україні. Тому тут, на жаль, ми можемо говорити лише про конкретні кроки, як коли, якщо вони були зроблені.
Ілля Несходовський в нашій студії. Пане Ілля, а ви що думаєте, от повертаючись на крок назад, про заяву президента Португалії, все ж таки це не ну, такий високий рівень, найвищий рівень представництва країни, європейська країна, країна НАТО, країна Європейського Союзу, і президент робить таку заяву, ну прям що Трамп агент Росії.
Я думаю, що він озвучив те, що думають абсолютно всі.
Всі в Європі?
Всі в Європі переконані в цьому, що Трамп є, ну, добре, не знаю, наскільки радянським, але російським агентом точно.
Але ж генсек НАТО Марк Рютте йому каже: дякуємо за зусилля. Урсула фон дер Ляєн дякує за
Daddy,
Давайте, давайте,
зусилля. Всі
папочка він його
давайте,
дякують за
називає.
а що за зусилля, озвучимо їх і, відповідно, оцінимо їх.
зусилля. От нам насправді теж не зрозуміло, а вони відверто підкріплюють ніби.
Та ніяких зусиль нема, ще раз. Ну, він поставив свою людину. Ця людина буде співати йому оди в будь-якому випадку. Ну, він буде говорити, Трамп геніален, він взагалі просто тут миротворець, просто зупиняє війна. І, відповідно, йому треба просто одразу надати там премію, Нобелівську премію миру, тому що настільки геніальної особи не було за всі роки існування людства, тому давайте там падайте на коліна і, відповідно, все. Ще раз, ну, але все ж таки його мотивація, як на мене, не стільки, як деякі говорять, якраз отримати цю премію міра, скільки його абсолютно така необґрунтована любов до диктаторів і до Путіна особиста любов.
Да. І ця фотографія, пам'ятаєте, от, да.
Тому що так я ж про фотографію вам розказував, це ж психотип чітко показує, як людина захоп.
От
Дивіться, мій кумір прислав мені фотографію, він поставив за мені свічку, він, я не знаю, там ще щось, я просто все.
фото opportunity.
Тобто він дає, я не знаю, і це ірраціонально, тому і поведінка. Ну, наприклад, навряд чи Путін дав згоду на те, слухай, давай, Трамп, організуй цю зустріч там на Алясці. Я хочу просто поїхати. Ні, це ініціатива Трампа. Ініціатива Трампа сказала, я для тебе таке роблю, я для тебе зробив, витягнув з цієї міжнародної ізоляції, я з тобою зустрівся, я з тобою пофоткався, ти маєш для мене щось дати, я тобі дав, я тобі зараз пропоную просто величезну інвестиційну угоду, я знаю, що у тебе проблеми з економікою, я тобі ті 100 мільярдів, які мені дає Європа, я тобі дам, аби ти врятував свою економіку, я для тебе зроблю все. А Путін що говорить? Ні.
Я от ненавиджу, тут є певна така для мене, скажімо так, особиста ненависть до конкретного народу. Дай мені можливість його знищити, дай мені можливість їх всіх повбивати, і от тоді я тобі відповім позитивно. Ну, маємо те, що маємо. Ми маємо це прийняти. Дуже добре, що Трамп фактично повністю, ну, суттєво обмежив можливість впливу, тому що до Байдену ми мали слухати, не бити по НПЗ, слухати про те, що ми маємо робити, що не маємо робити. У Трампа вже такого впливу нема.
А пане Олександре, як ось такий броманс між Трампом і Путіним та позначається на Росії, на російській риториці, на настроях в Росії? Чи це щось змінює, чи ні, така от любов та від американців несподівана?
Я думаю, що вона приносить більше ну, такої, знаєте, сумятиці, користуючись російським словом, воно якраз дуже підходить, тому що російська пропаганда, ну, вона в певному була ступорі, а як інтерпретувати, ну, великий сатана, Сполучені Штати, проти якого воювали фактично, а тепер вже і це не великий сатана, це вже, ну, потенційний партнер. Це все Байден, це все не Трамп. І ми бачимо зараз лише невеликі сплески пропаганди з критикою Трампа, і то дуже обережно, без цього, ну, такого хамства, яке було, наприклад, по відношенню до Байдена. Ми, в принципі, пам'ятаємо всі ці його описи в російських ефірах федеральних каналів. Що стосується початку цього бромансу, він дійсно давав великі надії, але ми бачимо, що і для російської сторони, там, бізнес-еліт, ми бачимо, що попри всі ці позитивні сигнали, червоні доріжки, фотографії, картини, візити Віткоффа, воно надає головного, воно надає повернення чи хоча б квазі-повернення до business as usual. Причому, мені здається, тут зрозуміло, що проблема не лише в Трампі, але і в Путіні для самої російської еліти. Тому що якраз коли ви, як ви все правильно сказали, все було надано Путіну для того, щоб вийти з цієї ситуації красиво і з мінімальними втратами. Абсолютно було все. Червона доріжка була буквально простелена перед ним. І оця неадекватність Путіна тим обставинам в економіці і тим пропозиціям, які були надані, вона дійсно стає все більше і більше, ну, явною. Це також треба відмітити.
Власне, хочеться згадати те, про що напередодні писали журналісти Reuters. Кажуть, що спецпосланець президента США Стівен Віткофф під час зустрічі з очільником Кремля Путіним грубо порушив дипломатичний протокол. І через це, власне, нібито й виникла плутанина з умовами Путіна для миру в Україні. Власне, журналісти пишуть, що, відправляючись на розмову, він не взяв із собою стенографіста і таким чином залишив Вашингтон без запису точних пропозицій. Саме тому Віткофф спочатку повідомив лідерам ЄС, що очільник Кремля нібито готовий вивести війська з Запорізької та Херсонської областей України. В обмін він вимагає від Києва нібито поступитися Донбасом, а вже наступного дня Віткофф почав говорити зовсім інше, що Путін не пропонував виведення військ з українських територій, і журналісти таким чином дійшли от висновку, що Віткофф просто не зміг точно згадати, про що говорив з Путіним. Як він, по-перше, міг поїхати без стенографіста, чи взагалі це могло таке статися? Та інше питання, якщо все ж таке і сталося, чому він умовно не занотував? Адже це, знаєте, зустріч не приятелів якихось, це дійсно важлива зустріч, після якої, ну, багато чого могло б зовсім по-іншому зіграти. Пане Олександре.
Можливо, все це велике непорозуміння, в якому ми зараз опинилися, і просто труднощі перекладу саме Віткоффа, хоча нібито з ним був там перекладач.
Ну, я думаю, що це загалом Віткофф наслідує стиль свого патрона, який в першу чергу ставить на особисті контакти. Ну, ми пам'ятаємо всі ці прояви цього, і те, що він казав Макрону, ти не розумієш, от він заради мене це зробить. Це я би сказав, інституційність, антисистемність, такий істеблішмент Трампа. Все робити не слідуючи правилам, а от таким на грані фолу. Знову ж таки, давайте згадаємо, після червоної доріжки вони проїхалися в автомобілі з Трампом, хоча я не думаю, що це було згідно протоколу, що це було загалом заплановано, це таки був експромт також в стилі Трампа. Тому непрофесійність Віткоффа, я би сказав, це не випадковість, а це слідування, ну, загалом тому стилю, який притаманний цій адміністрації, який з собою приніс Трамп. Давайте згадаємо, що всі професійні радники, дипломати були фактично від процесу відсторонені.
Так.
Навіть такий поміркований, який дуже змінив свою позицію Рубіо, також він на найвищому рівні також відсторонений. Я вже не кажу там про Келлога. Тому так, це от такий стиль, компетентність неважлива, важливі особисті стосунки.
Пане Олександре, дуже дякуємо вам, що долучилися до нашої дискусії.
Дякую.
Олександр Шульга, доктор соціологічних наук, керівник Інституту конфліктології та аналізу Росії, був із нами.